Георгій, сьогодні вранці ви шокували просто відео, яке з'явилося у вас на каналі, було шокуючим. З самого ранку ви говорите, що хтось на вас ніби полює, так би мовити, і погрожують вас убити. А як ви думаєте, хто вас бажає відправити на той світ і за що?
Для мене це теж велика загадка. Просто так сталося, що мені повідомили, тобто я поки до кінця не знаю, як реагувати, скажімо так, на цю інформацію, яку я отримав. Спробую якось з'ясувати, звідки може вітер дути. Я не знаю, чесно кажучи, хто би міг <laughs> до таких вдатися речей. Ну, я вважав і вважаю, що вороги у нас лише за кордоном, зрозуміло, в який бік, да, в північний, ті, які атакували нашу країну злочинно, а всередині, ну, я думаю, що ніби не мало би бути ворогів, тобто можуть бути якісь, як би сказати, політичні антипатики, чи як там, але так ніби все життя займаюся якимись добрими справами, тобто, якщо не брати до уваги хіба що якусь боротьбу проти якихось негативних і злочинних явищ в межах повноважень народного депутата України, тобто реагуючи в тому числі на звернення до мене, це ж, я думаю, що робота звичайна для всіх народних депутатів. Тому поки що я на етапі спроб зрозуміти, що це і звідки, що це, хто може <laughs> мене замовляти і чому. Ну, в принципі, можуть бути якісь припущення.